Як Богу бути тепер з отим, що американці все кричать: "Бог благослови Америку"? Як бути Богу? Скажіть. Ну, всі хочуть бути благословенні, всі хочуть благословіння. Як бути Богу? Невже ви думаєте, Бог осліп? Невже кров наших воїнів, дітей все не взиває помсти? ЗСУ, їм славу Бог творить. Так вони вмирають за народ свій. А Трамп танцює по крові дітей. Скажу їм, маєте ви справу з чаклунами, ви маєте життя тепер із їхніми богами. Вам в бубен скоро теж заграють. Ви руку вже хрестам подали убивцям. Так інколи як хочеться кричати, я навіть не знаю. І мовчати вже не можу, кричати вже немає сил, неначе. А кричу. Кричу і кажу, безбожники, лиш прикриваєтесь ви Богом і плодите ви зло. Тепер з Америки ще й воно йде. Дивився я на все це в дусі. Кажу вам так, як було. І бик стоїть, махає гривою. Бик грива? Стоїть. І знаєте, що хоче він? Гавкати. Але не може, лиш реве. Хоч ясла повні, воно стільки всього є в Америці тій, скільки всього повно. А він усе голодний.